Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сімдесят вісімдесят вісім, бюстгалтери всіх розмірів, в достатній кількості і середніх, і великих розмірів, різноманітний модельний ряд. Ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Придбавши дану позицію зараз по відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна мішка становить лише п'ятдесят доларів. Під час відеоогляду знято лише частину мішка для загального представлення даної позиції, кольорової гами та модельного ряду. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Як бачите, ідуть різноманітні кольори в даній позиції, присутні всі розміри. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків бюстгальтерів під кодом сімдесят вісімдесят вісім. Як бачите, по відеоогляду йдуть різноманітні модельки та різні кольори в даній позиції. В достатній кількості в даному мішку зустрічаються і середніх, і великих розмірів. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!